Вітаю вас, малята! До нас гість поспішає, він багато чого знає. Кап-кап-кап пісеньку співає, своєю пісенькою всіх звеселяє. Подивіться, хто це, дітки? Так, це Капітошка. Він приніс з собою відерце. Як ви вважаєте, що може бути у відерці? Так, Капітошка приніс до нас воду. Як ми зможемо дістати воду з відерця? Буду воду з відерця виливати, ємність буду наповнювати. Гляньте, як лється водичка. Водичкою пограємо, долоньки в воду опускаємо. Дітки, коли ви миєте ручки, то ручки стають мокрими, бо вода теж мокра. А ще вода може бути тепла, холодна та гаряча. Хто водичку попиває, той міцне здоров'я має. Скуштуйте воду. Яка вона на смак, дітки? Вона солона, солодка. Ні, вода не має смаку. Ось така вода, без смаку вона. А навіщо потрібна вода, дітки? Нею вмиваються, в ній усі купаються, одяг перуть, їжу варять, рослини поливають. Так, звісно, молодці, малята. Про що ми сьогодні говорили, дітки? Так, про воду. До зустрічі!